Тим часом виселення людей з гуртожитків, в яких вони проживали тривалий час, почастішали. До влади та засобів масової інформації все більше громадян України звертаються з проханням про допомогу. Наші журналісти не залишилися байдужими і вирішили розібратися, чому сотні сімей залишаються без даху над головою, перетворюючись із порядних громадян на бомжів. Як зневірені люди борються за свої права? Далі у сюжеті Валерії Монастирської.
Ты знаешь, я тебе разрешал снимать меня? Я тебе не разрешал снимать, я тебе второй глаз выбью.
Ось так в одному з найперспективніших приміщень у столиці Українському домі сьогодні вранці розпочиналися збори Асоціації мешканців гуртожитків. Громадську організацію створили для захисту прав більш ніж 5 мільйонів людей, які живуть у гуртожитках. Але очільники асоціації сьогодні на кулаках з'ясовували привселюдно, хто з них буде президентом.
Дали йому більшу кімнату за те, що він підбурював людей проти асоціації.
А бідолаги-мешканці гуртожитків, для яких кімнати – єдине помешкання, де, до речі, більшість з них зареєстровані, хочуть збагнути, чи законні спроби їх виселити, чому, працюючи на підприємстві та сплачуючи за все, що вимагають, вони можуть ось-ось опинитися просто неба.
На сьогоднішній день ми разом з головами рад гуртожитків почали по кожному гуртожитку працювати окремо. Тобто на сьогоднішній день була ініційована мною проведення інвентаризації кімнат, був складено реєстр, і на сьогоднішній день цей процес в місті Києві пішов.
Влада пообіцяла прискорити процес переведення гуртожитків на баланс міста. Кажуть, так їх мешканці швидше реалізують своє право на приватизацію житла. Та на практиці 3 дні тому, 27 березня, примусово виселили людей з гуртожитку по вулиці Виборзькій, 75/79. Це були мами з маленькими дітлахами на руках. Їх просто викидали на вулицю. Тож поки між бажаючими правити асоціацією триває боротьба за владу, люди опиняються на вулиці. Прості українські громадяни відстоюють своє право на житло. 27 сімей виселили з цього будинку, але двоє продовжують боротися за право на існування. В'ячеслав Шевцов 31 рік працює водієм автобуса, має дружину і троє дітей. Право на місце у гуртожитку отримав своєю сумлінною працею. Але дітей з дружиною так і не зміг прописати, не дали дозволу. Розповідає, що будівлю гуртожитку навмисно привели в аварійний стан і мешканцям надали житло у санаторії у Пущі. На тамтешні кімнати немає жодного документа.
Знайшли генплан. На цьому місці планується побудувати такий же будинок, як стоїть напротив, багатоповерхівку. Ну, а Людей потім з дитячого санаторію виженуть на вулицю, так як дитячий санаторій – це не місце для постійного проживання.
Світлана Сусловець згадує, 15 років тому отримала кімнату. Тут виріс її син. Попри тисняву, стосунки між мешканцями були щирі та дружні. Уявити, що їй влада дасть перспективу без Хатченка, не могла.
Вони відключили воду, світло і газ 27 липня 2011 року. Воду ми беремо, ходимо в колонку. Умов помитися, приготувати їсти, як жінка в 21 столітті, щоб не могла не помитися, не приготувати їжі. Отак дивіться, як ми оце живемо.
В правосуддя жінка вже перестала вірити, каже, що допомогли лише комуністи, надали юриста для боротьби з корумпованою системою.
А вони нам допомагають.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Ми звертаємося в любе время і в прийомні дні. І коли навіть які в нас не виникають питання, ми дзвонимо на телефон, вони завжди нас приймають. Партія комуністів Симоненка.
В Україні 5 мільйонів мешканців гуртожитків, і їх доля сьогодні невідома нікому. Валерія Монастирська, Олег Гуторов, Гамма Новин.